Що тут у нас? <laughs> Це взагалі це цибуля чи що? Чи це молоденька кукурудзинка? Друзі, тепер із цього всього набору я мушу приготувати якусь страву. Я, ну, готую непогано, але, знаєте, з таким набором не стидно й опозоритися. Тому в мене із засобів це олія, значить, сіль, перець і, звичайно, сковорідка BRIZOLL. От я її вже поставив, вона розігрівається. Давайте почнемо готувати. Олія. І я десь бачив, що борошно можна трошки піджарювати. Воно таке золотаве стане. От. Якби це було вершкове масло, то це був би соус заготовка рагу. Або для бешамелі можна. О, будемо робити бешамель! <laughs> Але з йогуртом. Такі у нас будуть ліниві вареники, дуже ліниві вареники з черв'яками і цибулею, і перцем. <laughs> Господи. Дивіться, я жарю все, що можна жарити поки. Боже мій, це ж, блін, по-моєму, термінатор так, на таке перетворювався в третій частині. Ну, його противник, оце жидкий термінатор. Так, ну що, мені здається, наша страва готова. Знаєте, от є дитяча іграшка, оце як лизун чи щось таке. Це така варіація на цю тему, дитячий такий десерт. От ми його прикрасимо черв'яками, звісно, от повзіть. Тільки не заривайтеся, черв'ячків. Я просто не придумав, як це використати, тому це буде декор. Ви будете сміятися. Ну, така непогана штучка вийшла. Черв'ячком. І перець дуже умісно. Ну, більше половини успіху цього страви це все-таки сковорідка BRIZOLL, яка її не спекла, а приготувала іменно так, як треба. Оцінка. Ну, це сімочка мінімум. Сімерочка.